30 років тому відбулася видатна подія. В місті Дніпропетровськ з'явився столичний вид транспорту – метрополітен.
Якийсь статус такий негласний чи якось. Це вже рівень, розумієте?
Це живий організм. І якщо ви вже ввійшли в цей живий організм, ви повинні чи закінчити ті роботи, які вже ви почали.
При вторгненні Російської Федерації на Україну ми спіткнулися з рядом проблем.
Це да, така найскладніша ситуація, яка була.
Коли почалась війна, Лімак розглянув цю ситуацію як форс-мажорні обставини і на підставі цього покинув будівельні майданчики.
Всіх викликаю, керівництво, всі служби, станції і приймаємо міри.
Перший на спуск, другий на резерв. Час видачі приказу 10:55.
Увага, пасажири, відійдіть від краю платформи.
Нам дуже потрібно було деякий період часу, і ми це пройшли.
Умовно, в 25-й рік ми могли мати повністю лінію.
Така надзвичайно крута історія, і дуже хотілося б в цьому поучаствувати і побачити вже відкриття цих станцій у нас у Дніпрі.
Настане час, коли в місті Дніпро метрополітен стане основним видом транспорту.
Думаю, що найприємніше буде, коли ми скажемо: увага, пасажири, нарешті закінчилась війна. Ура!